Зустрічайте на цій сцені Анастасію Черней із міста Чернівці. І пісня називається «Мамине намисто».
Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля моя. Ой, там з кольорів барвистих кожному із нас складає доля намисто. Ой, там різні намистинки, різні шляхи, одне цілого частинки. На я намистинка добра ти, а яку візьмеш ти на я, доля, щоб моя цвіла я. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. Ой, там чарівні королі розкажуть мені, чи будуть світлими далі. Ой, там життя як намисто, обираєш ти для твого серця місце. На я, намистинка добра ти, а яку візьмеш ти на я, доля, щоб моя цвіла я. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя. Мамине намисто одягну і до неба руки простягну. Мамине намисто, щоб цвіла доля моя. In every turn, every smile, I saw the light, I saw the light. In every breath, in every sign, I saw the light, I saw the light. Oh, oh yeah. In every sign, I saw the light. Ah, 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 oh, ah, ah, мамине намисто одягну і до неба руки простягну.
Мамине намисто, щоб цвіла доля моя, доля, доля моя, мамине намисто.
Дуже потужний виступ. Анастасія Черней. Це для тебе диплом півфіналістки. Будь ласка, зроби фото. Ми дякуємо тобі.